Вітаю, друзі! Існує таке прислів'я: не святі горшки ліплять. Це означає, що той, хто хоче навчитися чогось нового, обов'язково навчиться, але треба мати терпіння і старанність. І ось сьогодні за змістом цього прислів'я я вас запрошую на заняття з ліплення. Ліпленням займаються гончарі. І саме на цьому занятті ви дізнаєтеся щось новеньке та поринете у світ гончарства. Керамічний посуд використовують в Україні здавна. Українські майстри-гончарі виготовляли багато різного посуду, зокрема глечики, куманці, барильця, кварти. Для того, щоб він був красивий, його розписували. Таким посудом користувалися наші пращури, адже він був дуже зручним. Тривалий час у ньому не псувалося молоко, залишалися холодними вода, компот, квас, різні інші напої. Тепер такий посуд більше є окрасою приміщень. У кожному краї гончарі використовували свої прийоми для виготовлення посуду. Уміння працювати з глиною передається із покоління в покоління. Мистецтво гончарів жило і живе в Україні та за її межами. На мальовничих пагорбах понад річкою Ворсклою на Полтавщині є старовинне козацьке містечко Опішня. Із давних давен жили у тому містечку майстри золоті руки. Багато разів нападали на те містечко чужинці, неодноразово дощенту спалювали його, але щоразу воно знову і знову оживало, встаючи із попелу. Природа цього краю багата на якісну кольорову глину. Це простий і доступний матеріал. Саме її використовують майстри-гончарі, в умілих руках яких вона перетворюється на предмети побуту, на іграшки та скульптурки прикраси. Але опішнянську кераміку впізнають скрізь за характерними ознаками. Ось цей посуд призначений для зберігання різних напоїв: куманець, барильце, глечик. Іноді такі фігурки просто декоративна керамічна скульптура, яку ще називають дрібною пластикою. А ось такі іграшки звеселяли життя дітей. Чи доводилось вам коли-небудь бачити зеленого козлика або синього лева? Це буває лише в казці, а ще в декоративному мистецтві. Помилуйтеся чудовими тваринами, що створили українські майстри. Фігури грають яскравими кольорами, і кожна цікава по-своєму. Вони вражають своїм гумором, видумкою, фантазією.
Чимало таких виробів зібрано в музеях: баранці, леви, коні, олені, птахи, дитячі свистунці, маленькі скульптурки. Вигляд у них чудернацький, але образи тварин легко впізнати. Декор виробів також різноманітний. Це і випуклий, завитки, луска, кульки. І розпис, квітковий орнамент яскравих, соковитих кольорів, які чергуються з елементами геометричного узору, кривульками, крапинками, ламаними лініями. Це зразки посуду майстрів Опішні: куманець, горнятко, глечик, барило, миски, полумиски, макітри, кухлі, дзбанки. Гончарі використовували зелену, жовту глину, чорний клей, а також додавали пісок і готували глиняне тісто, формували, опалювали посуд, і після опалювання він ставав жовто-гарячим, коричневим. Вироби декорували простими візерунками, але щоразу неповторними. Кожен виріб з глини гончарі опалюють у спеціальних печах, попередньо розфарбувавши його та покривши спеціальною поливою. Після цього виріб набуває дзвінкості та блиску. Такий спосіб обробки глини називають майолікою. Вам сподобалася виставка майстрів? Отож і ми з вами спробуємо побути гончарями-майстрами. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Гончарями, щоб нам стати, треба пальці розім'яти. Спочатку глину треба м'яти, потім стовпчик розкачати, потім вигнемо його, буде коник і го-го. Отже, ми з вами підготували наші пальчики до роботи і починаємо ліпити. А ліпити ми з вами будемо куманець. У роботі своїй ви можете використовувати звичайний пластилін або легкий ліпаку. Отож, беріть пластилін і починаємо творити. По закінченню роботи чекаю фотозвіти з виробами вашого гончарного мистецтва. Отже, ми підготували шматочок пластиліну і зараз розділимо його на більший і менший.
Більша частина слугуватиме нам основою. Ми розкачуємо і робимо стовпчик і розрівняємо. Розкачали так, щоб ми могли зробити ось таке кільце. З'єднали і оцей шовчик загладжуємо пальчиками. Розрівняли. Так, ось так, підготували. Далі менший шматочок ми розділяємо так, аби був носик, ручка, горлишко і ніжка-підставка. Отже, робимо носик. Зробили стовпчик, сильно не розкачуємо. Пальчиками ось так прищипнули і з'єднуємо. Ось так. Загладили з'єднання. Робимо ручку. Також стовпчик, і його ось так пальчиками притискаємо, робимо пласким і з'єднуємо ось таким способом.
Зробимо горлишко, кульку, стовпчик і прищіпимо зверху і знизу. З'єднуємо. Тепер робимо ніжку, підставку. Так само скачали кульку, ковбаску зробили або стовпчик і прищіпнули зверху і знизу так само. Можна навіть ось таку трішечки овальну форму придати. І можемо з'єднувати і ці деталі. Ось куманець майже готовий, майже готовий. Залишається тільки прикрасити кольоровим пластиліном. Маленький шматочок пластиліну скачуйте пальчиками. Робіть маленьку кульку.
З зеленого пластиліну зробимо листочки.